Ніч обіцяє бути темна, темніша сажі у печі. До кого люд молитву зверне? Як жить без світла уночі? Кому молитися він стане? Мамоні, славі чи царям? Чи проти ідолів повстане й задумається над життям? Чому ми бідні? Не дурні ж бо? Скрізь нарікання, плач і крик. Давно не чути слово ніжно. Людський ми загубили лик. Може, впустити в серце Бога, відчути всю красу життя. Словом освітиться дорога, пізнаєм істину буття.